Її штормило весь рік, а напередодні року нового вона продемонструвала дивовижну стійкість та навіть можливості росту. За менш ніж тиждень до дві тисячі тринадцятого національна валюта укріпила свої позиції до практично неймовірних. вісім гривень за долар не давали і в кращі часи дві тисячі дванадцятого. У рік виборів в Україні та кризи в Європі долар особливо прийшовся до душі українцям.
Comes after recent economic reports have pointed to slower growth and concerns about rising prices.
У передвиборчому жовтні населення придбало рекордну суму американської валюти – три цілих три десятих мільярди зелених. Аби втримати під таким натиском гривню, Нацбанк був змушений прощатися з частиною золотовалютних резервів. Утім, і це не допомогло. В середині листопада долар на міжбанку стрибнув до восьми гривень тридцяти двох копійок. Рекордний з дві тисячі дев'ятого року показник, що у свою чергу спричинило ще більшу паніку серед громадян.
Такий ажіотаж розпалюється свідомо, безвідповідальними політиками, яким під час передвиборчої кампанії нічого сказати людям, а також явно заангажованими експертами. Вони навмисно дезінформують наших громадян, лякають, що після виборів в Україні наступить такий собі міні-апокаліпсис.
Не відбила любов до зелених і паспортизація обмінних процесів, введена наприкінці дві тисячі одинадцятого. Українці до нововведення швидко звикли, тож Нацбанк змушений був вдатися до нових кроків. Спершу зобов'язав на законодавчому рівні експортерів продавати половину валютної виручки, а згодом запропонував поділитися частиною доларів і українцям. Законопроект Віталія Хомутинніка про п'ятнадцятивідсотковий податок на продаж валюти, головним натхненником якого виступив ен бе у, збурив що фінансовий сектор, що населення, викликав скептичні заяви фахівців щодо досягнення документом мети.
Население будет искать альтернативные пути. Они будут продавать свои доллары знакомым, друзьям, товарищам или на черном рынке. Введение подоходного налога с продажи будет ограничивать предложение иностранной валюты. То есть выдвигается на черный рынок, на теневой рынок и спрос, и предложение.
Це питання не є питання валютного ринку чи валютного регулювання. Це питання є значно вище суспільного рівня. Це питання можна сформулювати так: чи можна, чи не можна оподатковувати заощадження банківські, вірніше, людські в валюті.
Після шквалу критики автори переглянули свої апетити і зменшили їх до десяти відсотків стягнень від проданої суми валюти. Однак Рада шостого скликання скандальний законопроект навіть не розглядала. Керівник провладної фракції зізнався, серед депутатів немає єдності у поглядах на документ. Відтак немає і потрібних голосів. Тож законопроект залишили наступникам.
А на сьогоднішній день даний законопроект опрацьовується в Комітеті з питань податків і банківської справи. Зараз невідомо, чи буде це питання поставлено до порядку денного для розгляду.
Нині в Нацбанку нова ідея паспортизувати наступного року не лише продаж, але й купівлю валюти. Як це вплине на позиції гривні, фахівці прогнозувати поки що не беруться. А от урядовці вже знають, що очікує на нацвалюту у дві тисячі тринадцятому. Принаймні у бюджеті виживання Кабінет міністрів заклав не посилення, а саме девальвацію гривні до восьми п'ятдесяти. Аналітики ж схильні вважати, що у разі, якщо експортна ситуація не зміниться, гривню може очікувати ще більше падіння – до восьми сімдесяти, а то й дев'яти за долар. Марина Євтушок, П'ятий канал.